Що таке лупа та чому вона виникає? Всім вітання! Лупа – це стан, при якому відлущуються невеликі шматочки шкіри голови. Причини її появи можуть бути різні, а найбільш поширеною причиною є себорейний дерматит – це запальне хронічне захворювання, яке не лікується повністю. Існують і інші фактори, які можуть призвести до появи лупи, наприклад, активність грибка певного роду, порушення обміну речовин, генетична схильність та інші. Існують універсальні рекомендації, які можуть посприяти покращенню стану шкіри. Дотримуйтесь збалансованого харчування. Не забувайте про фізичну активність, за можливістю зменшіть кількість стресів. Захищайте голову від морозу взимку, адже холод теж може викликати погіршення стану. Якщо у вас суха шкіра голови, використовуйте шампуні, які м'яко очищують. Взагалі, на вибір тактики місцевого лікування впливає найбільш ймовірна причина виникнення лупи, яку може встановити лише дерматолог. Всупереч загальним уявленням, лупа не пов'язана з недотриманням особистої гігієни та не є заразною. Утім, правильний догляд та вчасне миття волосся може зменшити прояви та покращити стан шкіри. З огляду на те, що причина виникнення стану до кінця не вивчена, лікування зазвичай стосується лише симптомів. Зазвичай це місцеві засоби, спеціальні шампуні та протигрибкові засоби. Національна служба охорони здоров'я Британії, наприклад, рекомендує використовувати шампуні, які містять один із наступних компонентів у складі: сульфід селену, цинк піритіон, саліцилову кислоту, кетоконазол та вугільну смолу. Можна ще спробувати добіравіна. Це природний засіб від yvonika для підтримки здоров'я шкіри голови. Він містить ретельно підібрані рослинні екстракти, що комплексно діють на проблему. Засіб ефективно усуває лупу, зволожує та заспокоює шкіру голови, прискорює відновлення, а також зменшує свербіж та подразнення. Він містить екстракт листя чорного горіха, ефективний у боротьбі з грибками, які викликають лупу, зменшує запалення шкіри голови. Екстракт бруньок гвоздики відомий своїми антимікробними властивостями, які допомагають знищувати патогенні мікроорганізми та запобігають їхньому розмноженню. Екстракти листя оливи і кісточок грейпфруту мають потужні імуномодулюючі властивості, які посилюють імунну систему та підтримують належний рівень зволоження шкіри голови, що допомагає запобігати сухості і лущенню. Цинк у його складі сприяє більш швидкому відновленню тканин і підтримує здоров'я шкіри голови. Вітамін С підтримує імунну систему, зменшує запалення та покращує загальний стан здоров'я організму. Також ви можете спробувати олію чайного дерева. Вона має антимікробні та протизапальні властивості, які можуть допомогти зменшити тяжкість і симптоми лупи. Кілька крапель олії чайного дерева потрібно просто змішати з одноразовою дозою шампуню і нанести на волосся, залишити на 15 хвилин, а після чого змити водою.